На жаль, є й така історія. Близько 100 великих дерев вздовж проспекту Шухевича були отруєні невідомими. Наразі там працює екологічна служба, поліція і наша знімальна група. І зараз, от власне, я сподіваюся, дізнаємось ми більше деталей від моєї колеги Наталки Білогурової. Вона зараз там на місці. Наталю, що відбулося? Чи є якісь деталі цієї справи? Хто, що, в чому суть того отруєння? Ну і наскільки, скажімо так, суттєві наслідки для отої мікроекосистеми?
Вітаю Сергія. Сергію, наслідки для екосистеми просто жахливі, тому що 100 дерев, маленькі, великі, вони знищені, вони просто вбиті цілеспрямовано, тому що кожне дерево має ось такі просверлені отвори, якщо от оператор зараз покаже. І якщо взяти сухеньку гілочку і, наприклад, оцей отвір ми зануримо. Дивіться, ви бачите, вона ще волога. І я попрошу показати оператора, що це дерево, воно вже вбите, воно вже сухе. А буквально 2 тижні тому всі ці дерева були зелені. Це ділянка вздовж проспекту Шухевича. І оці дерева були зелені, нам повідомляють про це Київзеленбуд, тому що вони постійно тут їздять, моніторять. І кажуть, ось почали помічати, що дерева сохнуть на очах. Щоб вбити за 2 тижні дерево, це треба вливати туди просто конські дози якоїсь отрути. Скоріш за все, це пестициди, які зловмисники вводили концентровано. Якщо, наприклад, звичайні пестициди, щоб потравити велику ділянку, необхідно 1 грам на 2 відра води розводити, то тут вони просто відчуваються, коли стоїш поряд, то такий якийсь терпкий хімічний запах. І ось в кожному дереві, от в такому дереві 15 цих просверлених дірочок. Прошу пряму мову.
В деревах здійснені отвори. Ось в багатьох дерев їх близько, в цьому дереві їх близько 15, куди залита якась хімічна, невідома хімічна речовина. Тобто ми точно можемо стверджувати, що це зроблено для того, щоб знищити дерева. І видно, що це зроблено вже досить давно, тому що дерева сохли, і навколо них ми бачимо так само, що земля така вже, скажімо так, мертвого фактично стану. Тому це такий наймасштабніший випадок знищення такої кількості дерев у столиці за останні роки.
Хто ж міг це зробити? Можемо зараз лише припускати, тому що, ось попрошу, приїхали і правоохоронці, інспекція, вони зараз на горі, попрошу оператора показати, будуть з'ясовувати. Скоріш за все, будуть відкриті кримінальні провадження. Але повернемось до питання, хто міг це зробити. Дерева отруєні на 4 ділянках, ось тут різні, да, якщо згідно земельного кадастру подивитися. І всі 4 належать київській громаді, і одна має бути в оренді. Вже є певні угоди, і там має бути торгівельно-розважальний комплекс. Скоріше за все, ймовірно, хтось, хто позарився на ці інші ділянки, Це буде теж з'ясовувати поліція, чи були заявки, чи, скоріш за все, зловмисник хотів перед тим, як брати в оренду цю земельну ділянку, позбавитися від дерев. Тому що на сьогодні можна тут щось побудувати, наприклад, мийку для авто. Але для цього необхідно буде заплатити за кожне знищене дерево, аби його відновили десь в столиці. Ось таке дерево обійдеться близько 200 тисяч гривень. Маленькі саджанці до 10 сантиметрів 40-50 тисяч гривень. Тобто задоволення не дешеве, а певно, хтось подумав, що можна знищити 100 дерев масово, щоб не платити ці кошти, а потім спокійно прийти і взяти в оренду цю ділянку. Так ось, хто перший прийде чи другий брати в оренду цю ділянку, вони будуть автоматично попадати під підозру, як нам сказали. Прошу пряму мову.
Той, хто має оренду цей участок, він повинен охороняти дерева. Якщо дерева самі вмирають, то він просто їх замовляє акти, ну, просто зрізає, тому що дерево само по собі там могло засохнути з якихось погодних. Ну, при такому вандалізмі це буде кримінальна справа.
І ось, наприклад, навіть знищили, хочу повернутися до того, які велетенські дози, і неодноразово, як нам кажуть, тому що вже дерева знищені і свіжі підливають, навіть акації, які не знищують урагани, буревії, теж посохли. Тобто знищена і екосистема, тому що навіть оці равлички, вони померли вже, які на деревах, всі комахи, які тут жили, які потрібні для екосистеми, вони теж знищені. Велика шкода. І ось такого зухвалого, я не знаю, як це правильно назвати, випадку, тому що, як нам сказали, кілька років тому було в Дніпровському районі, що один такий хитрий орендар хотів позбавитись від дерев і знищив тоді таким чином 6 дерев. А тут, уявіть собі, більше 100. Тож, сподіваємося, правоохоронці виконають свою роботу, знайдуть зловмисників і всіх киян, які бачили щось підозріле, якісь підозрілі дії, просять повідомляти або до Зеленбуду, або до департаменту екології, або в поліцію, аби знайти тих зловмисників. Сергію.